Добрий день, шановне панство, 8 листопада. От. І сьогодні Михайла Михайлів поздоровляю зі святом, щастя, здоров'я бажаю. І так, сьогодні буду важити яйця. Яйця знесені за 8 і 7 листопада. Тут ось така картина, яку дочка намалювала. Зверху є образ, і я тут під тим всім буду знімати. Так, тепер ще. Сьогодні 6 яєць, вчора 5 було, після вчора було 4 яйця і одне яйце без шкаралупи, яке роздушили кури, ну, тобто цілих було 4 яйця. І зараз, якщо попадеться яйце, я дивився за вересень місяць зважування, середня вага яйця 63 грами була. Так як в мене є 11 яєць, яйце, яке буде мати 63-64 грами, я його відложу і будемо бачити, які яйця є. Ну, 10 яєць і середня вага яйця. Так, включаємо по нулях і пішли швиденько. 66, 71, 66, 66, 73, 70, 63, 71, 65, 71 і 70. Одне яйце. Опа, а що сталося? Старуємо. Так, одне яйце я 63 грами відложую і 10 яєць зважимо. Ну, так як ми переважили, то вже видно, що біля 68 десь грамів буде середня вага 10 яєць. Ось маємо 68 грамів. На восьмому місяці яйцекладки середня вага яйця одного 68 грам. То є максимально, що в мене було від початку яйцекладки.
Яйця періодично то збільшувалися, то зменшувалися. <clears throat> А зараз максимальна маса яйця ось така. Дякую за увагу. Всього найкращого.